Добрий день, хлопчики і дівчатка! Я хочу розповісти вам про космос, про зірки, про нашу планету. Ви знаєте, на якій планеті ми з вами живемо? Про неї є такий віршик. Планета блакитна, для людей вона рідна. Вона твоя, вона моя, називається Земля. Ми з вами живемо на планеті Земля. Космонавти, які літали на ракеті у космос, розповідають, що вона виглядає як блакитна куля, тому що на ній дуже багато морів та океанів, і вона весь час обертається. Я покажу вам на глобусі. Глобус – це модель Землі. Ми з вами часто чуємо, сонечко втомилося та пішло відпочивати, і прийшла ніч. Або навпаки, сонечко прокинулось, настав день. Але це не так. Зараз я вам все розповім. Сонце – це величезна вогняна зірка. Воно ніколи не відпочиває. Земля обертається. Я з одного боку наклеїла червоного чоловічка, а з іншого – жовтого. Сонце світить, дарує нам світло та тепло. Земля обертається. Коли у жовтого чоловічка день, у червоного ніч. Потім у червоного чоловічка день, а у жовтого ніч. І так весь час. День, ніч, день, ніч. Змінюють одне одного. Ось так. Вдень дуже класно. Можна гуляти на майданчику, гратися з друзями. Але ніч теж буває дуже красива. Ви тільки подивіться, вона темна. На темному-темному небі з'являється місяць, зірки. Вони схожі на маленьких світлячків, справді?
А влітку буває зорепад. Це коли зірки падають у космосі і можна загадати бажання. Я хочу, щоб ми з вами теж намалювали красиве зоряне небо. Але якщо космос такий загадковий, наше малювання теж буде незвичайним. Поки я все приготую, уважно постежте за падаючими зірками та приготуйте свої оченята до роботи. Добре? Для роботи нам знадобиться білий аркуш, свічка, ватний диск або поролон і темна фарба. Я вже собі приготувала темно-темно-синю. Ви можете взяти чорну. Я малюю свічкою, як олівцем. На небі вночі буває місяць. Малюю місяць і зірочки. Так, на небі в різних місцях, де ви забажаєте. Промальовуємо добре не тільки контур, а повністю зафарбовуємо свічкою. Ось так. А тепер я беру ватний диск, набираю багато фарби і затоновую наш аркуш. Ось подивіться, вже видно місяць. Де там наші зірочки? Ось вони з'являються. Правда дивовижно? Як можна намалювати свічкою? Трішечки підровняємо ось так, щоб небо стало яскравіше.
І тут світлий куточок залишився. Так. Ось, малята, дивіться, який чудовий малюнок, правда? Ввечері, коли мама буде читати вам вечірню казку на ніч, підійдіть до віконечка і подивіться на зоряне небо. Там ви побачите багато-багато зірочок і потім зможете так само намалювати їх. У вас обов'язково вийде. До нових зустрічей!